Христу!
Слава навіки Богу!
Я вдячний братам за такі короткі, но змістовні проповіді, в яких старалися відкрити суть нашого християнського життя. Ведь вона полягає в тому, щоб чим менше надіятися на себе і тим більше на Ісуса Христа.
Амінь.
Бо знаєте, як тільки людина починає переводити фокус, переводити свій, так би сказати, погляд із Христа на себе або на якісь інші речі, вона обов'язково буде падати. Згадаймо історію із Петром. Поки дивився на Христа, йшов по воді. Як тільки почав дивитися на хвилі, він починав тонути. Друзі дорогі, я хочу звернути нашу увагу на ті слова, які колись апостол Павло написав до євреїв у 12 розділі, з першого вірша читаю: «Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на проводиря й вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не змоглися і не ослабли вашими душами. Подумайте про того, хто від грішників претерпів таку над собою наругу. Звернімо увагу, Божий Син, який був творець всього, який все створив, який створив воду, річки, озера, всі джерела води. Знаєте, в той час, коли він був на Голгофі, йому дали пити що? Уксус, змішаний з желчем. Друзі дорогі, той, який створив всі дерева, люди повісили його на тому, що зробили з дерева на хресті. Той, який створив всі мінеральні речовини і всі метали, з тих металів зробили гвозді для того, щоб прибити його до хреста.
Той, який учив правді, до нього підходять і говорять, що якщо б він не був злодій, ми б його сюди не виділи. І той, який мав абсолютну владу над всім, що є в світі, написано, й претерпів від людей таку наругу. Друзі дорогі, він міг і не терпіти. Ми деколи можемо терпіти від безвиходності. Людина в безвиходності не може нічого собі зробити і змушена терпіти. Але Біблія говорить про Ісуса Христа, який претерпів таку наругу, хоча мав владу не терпіти, який служив, хоча міг не служити, який прийшов на ту грішну землю, хоча міг і не прийти на неї. Знаєте, він був на небі, де всі ангели небесні, все воїнство небесне йому підкорялися і його прославляли. Але він прийшов заради нас. І знаєте, переді мною брат говорив про те, що заклик до служіння, до жертовності ми чуємо від того, хто знає, що таке служити, і хто знає, що таке жертвувати. Друзі дорогі, і тому Біблія говорить, маючи таку хмару свідків, відкинемо гордість і гріх, який нас легко оплутує. Знаєте, часто воно все може оплутувати нас і не давати нам можливості рухатися. То Біблія говорить, відкиньмо, подивившись на проводиря нашої віри Ісуса Христа. Друзі дорогі, перед нами, як брат Валера говорив, є проповідь Божого Слова на столі. То є хліб і вино, яке показує на що? На тіло Ісуса Христа і на Його кров. І ці свідки, вони говорять нам про велику Божу любов і милість. Про те, наскільки велика Божа любов до кожного із нас проявлена в Ісусі Христі. І знаєте, тим самим Христос хоче зарядити нас своєю любов'ю, своєю милостю і своєю добротою, щоб ми у цьому світі проявляли ці благословенні, прекрасні якості. Колись відомий проповідник Сперджен, він сказав, Біблія, вона не є світлом для міра.
Біблія, вона є світлом для християн. А християни повинні бути що? Світлом для міра. Каже, подивимося, яке світло ісходить від нас, де ми знаходимося. І тому в теперішній час ми будемо приходити до того моменту, коли будемо згадувати смерть того, через смерть якого ми маємо життя, радість і благословіння. Я попрошу брата Юру Біля, щоб він підійшов сюди. І давайте встанемо і ми прочитаємо з першого Коринфян, із 11 розділу, з 23 вірша ті вірші. «Адже я прийняв це від Господа і передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, робіть це на спомин про мене. Так само взяв чашу він по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені світом. Друзі дорогі, і от я прочитав ті слова, які апостол Павло указав на то, що як потрібно звершувати хліболамання. Знаєте, і в той момент, коли в горниці, в тій кімнаті, де вони святкували Пасху, святкували старозавітній праздник виходу із єгипетського рабства, коли там були, знаєте, гіркі трави, там було ягня, там був і хліб. І Христос бере хліб і сказав, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив і скаже: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, робіть це на спомін про мене». І тому ми будемо молитися над хлібом. Отець милосердя, Боже праведний і святий, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив цей хліб, який є тілом Твоїм, який, ми розуміємо, показує на тіло Твоє, який указує на Тебе, живого Господа. Господи, і ми просимо Тебе, благослови той хліб, нехай він указує нам на Твоє життя, на Твою любов, на Твою благодать, на Твою могутність. Амінь.
Амінь.
Добре. Далі ми читаємо Слово Боже, де апостол Павло говорить так. Так само він і чашу взяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт в моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Христос бере чашу і каже: ця чаша є новий завіт. Що це означає? Вже пішов новий договор між людьми і Богом, який полягає в наступному. Христос абсолютно все нам прощає. Кров Христа абсолютно змиває всякий гріх. Але в тому випадку, коли прощаємо хто? Ми. Друзі дорогі, це важливе питання, яке нам потрібно постійно перед собою пам'ятати. Бог прощає при умові, якщо прощаємо ми. Бо так Христос вчив і в молитві. Більше того, Христос сказав: пам'ятайте, ваш суд. Яким судом судите, таким будете судити. Яку міру міряєте, таку будуть міряти і вам. Друзі дорогі, і тому треба врахувати вимоги Нового Завіта, що який повинен бути наш суд, які повинні бути наші міри і яке повинне бути наше відношення до інших. Будемо молитися.
І ще одна подія в нашому житті, Господь. Ти дозволив нам прийти в дом молитви, Ти життя сохранив. І сьогодні є ми виконавцями Твоєї заповіді. Честь і хвала Тобі, що Ти її залишив для нас. Ти все предвидів, що людський разум, він не може постигнути Твою благодать, Твою милість. І є недостаток забивчивості, Боже, то ми дякуємо Тобі і сьогодні просимо, щоб Ти милость явив для кожного із нас, не судився з нами, пробачив всі наші недостатки. Ми не можемо Тобі угодити, знаючи, що ми, Господі, є люди в плоті і часто согрішаємо, і нині надіємося на милість Твою і на Твою кров, яка сьогодні сильна омити всякий гріх і всяке наше беззаконня, Боже. Очисти, благослови, о святий. Ми, як церква Твоя, просимо, щоб Ти нас, Господі, сьогодні удостоїв, благословив і показав нам, Господі, наскільки Твоя благодать розкрита для нас, хвала Тобі. І сьогодні ми просимо, щоб Ти, Господи, розділив серед нас, Господи, віно образно, яке показує на Твою кров. Хвала Тобі за те, що вона жива, діюча і сьогодні, Боже. Прийми поклоніння за те, що Ти чудний Бог, Ти маєш план для кожного з нас. Прийми величие, прийми славу, наш вічний живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Друзі дорогі, я глибоко переконаний в тому, що, як Біблія говорить, немає праведного ні одного. Всі люди грішні. І знаєте, нещасна та людина, яка не відчуває свою гріховність. Бо коли вже ми не відчуваємо свою гріховність, це означає, що ми стали абсолютно черстві, і Боже Слово, воно нас не задіває. Колись, знаєте, в одному служінні брат каже: ну хто скаже за мій гріх? Знаєте, всі опустили голову, ну попробуй сказати. Попробуй сказати, а є такі, що би сказали, думав, не будемо се заходити. Друзі дорогі, ми повинні розуміти, що в нас є грішна природа. І з цією грішною природою ми повинні весь час вести боротьбу. І тим самим участвуванням в хліболаманні ми показуємо, що надіємося на кров Христа, на жертву Ісуса Христа, на те, що зробив Ісус Христос. Не надіємося на заслуги, а надіємося на Спасителя світу Ісуса Христа. Надіємося на прощення, яке дає нам кров Ісуса Христа. Але знаєте, перед тим, як приходити на прощення, приходити, як кажуть, перед Божє лице і участвувати в хліболаманні, знаєте, Бог від нас одного вимагає, щоб ми простили. Бо якщо не прощаємо, то хліболамання втрачає всякий смисл. Тому що в такому випадку кров не очищає людину. Чому? Бо людина не простила. І тому, друзі дорогі, нехай Боже Слово, воно завжди буде в нашому житті, в нашому серці і в наших думках. Щоб кров Христа, вона не лише раз у місяць, але постійно циркулювала в нашому житті, в наших душах і в нашому серці. Щоб ми пам'ятали постійно то, що Павло написав: а Христос за всіх помер, щоб живущі вже не для себе жили, а для того, хто помер за них і воскрес. Амінь.
Амінь.